Привіт, друзі! Після невеликої перерви я знову до вас повернулася. І отже, у нас сьогодні пересадка цих неймовірних красунь алоказій Фрідек варієгатних. Тут в одному горщику їх, не знаю, щоб не збрехати, десь 5 штучок. Для кращої аерації я взяла фрагменти набагато більшого діаметру, ніж зазвичай, і змішала його з лечузою. Подивимося, що вийде. А зараз ви бачите фото тільки но пересаджених колись давно рослинок. Зараз ми їх порівняємо, як зараз і як було тоді. Подивіться, настільки багато і настільки великі стали листочки. Ну що ж, давайте перевіримо, скільки бульв собі приховує це коріннячко. І рослинок тут чимало, тож очікується, що буде чимало бульв. Зараз ми це перевіримо. І подивіться, дивіться, які величезні бульви. Взагалі розміром як з ніготь великого пальця. Я вам зараз просто на ладоні покажу, і ви самі побачите, якщо не дуже видно на відео. Сам процес збирання бульв у мене зайняв більше години, тому що їх потрібно було обережно всіх перебрати і витягти. Але до середини коріння я так і не досталася, тому що воно занадто тісно переплетене одне з одним. Їх взагалі нереально розділити між собою. Дивіться, яка велика бульва. Ось. Це просто гігантська. І в мене ще таких не було. Я тепер розумію, що деякі листочки починали жовтіти і опадати, тому що попросту цим алоказіям не вистачало місця в горщику, куди далі рости. Тут я прискорила, тому що цей процес був досить довгим, але для мене не нудним. Це був наче пошук скарбів.
Я старалась по максимуму звільнити коріння від ґрунту. Але це виявилось і теоретично, і практично неможливим. В принципі, це було не обов'язково, але я люблю, щоб корінці були чистенькі перед тим, як я їх занурю в лечузу. Спочатку я обмила їх гарно в воді, а тепер добре обмиваю в милі потасовим для рослинок. На жаль, я не знайшла підходящого горщика вільного, тож мені прийшлося звільнити його, пересадивши мої сингоніуми. І, як виявилось, недаремно. У них було гниле коріння, тож їм потрібен менший горщик. І все як гарно співпало. І ці сингоніуми теж будуть купатися в милі, щоб обеззаразити і промити коріння від ґрунту. Тож, у звільнений горщик я вже насипаю великої фракції камінчики, десь 8-13 мм. Буду накладати шарами, спочатку велика фракція, маленька, велика, маленька, щоб коріння могло більше дихати. А поки я пересаджую, ми можемо поговорити про профілактику шкідників у таких гарнюніх рослин, як алоказія Фрідек Варієгата. Так, їх дуже люблять павутинні кліщі, просто обожнюють. Одна алоказія в мене вже майже загинула від цих шкідників. Тож, із цією рослинкою я не повторю цієї помилки. І кожного тижня я її протираю листочки з милом і олійкою МЕМ для профілактики цих доставучих шкідників. І що виявилося, це вдало. Доки я її протираю кожного тижня, жодного кліщика я на її листі не знаходжу. Але це ж все ж забирає багато часу, тому що листя в неї багато.
Думаю, це коштує того, тому що це неймовірної краси рослина. Подивіться на її строкате гарне забарвлення. Я просто милуюся кожного дня і дивлюся, чи не пустила вона нових листочків. А бульбочок я з неї дістала аж 19 штук. Так, аж 19 штук. Тож мені буде не сумно їх всіх зараз садити. І будемо спостерігати з вами, як вони будуть в подальшому прокльовуватися і пускати нові строкаті листочки. Ну що, подивимось. А ось і дітки. І зараз покажу вам, як я їх посадила. Посадила в кокосові щепки, присипала перлітом і усе гарно змочила. Накрию кульком целофановим і будемо чекати сходів. Сподіваюся, вони не забаряться. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях.